Справа в тому, що мені здається, що саме отаке от не на часі і привело до того, що він зараз не може повернутися в свою країну. Ну, я можу помилитися, я не хочу його обідати, але от мені так здається, що саме з таких от дрібних-дрібних, багатьох-багатьох-багатьох компонентів склалася якраз ця історія, що він не може повернутися. Чого це вже питання, ну, він сам захоче, то він, можливо, там більше розповідатиме. Що я думаю з цього приводу? Я чув дуже багато інтерв'ю, де він казав, от нельзя критикувати власть, ви повинні бути єдиними, тому що от тра-та-та, п'яте, десяте і так далі. А якщо при владі є політичний офіс ФСБ Російської Федерації, нам трогати його чи ні? Розумієте? Тобто, з однієї сторони, свита робить короля. І якщо ми бачимо, що люди Сивковича сидять при владі, а це є офіс ФСБ Росії, то нам їх не критикувати за те, що вони що? Ви ж розумієте, що деморалізуючим фактором для військових є той треш, який робиться в тилу. Ну, уявіть собі, ми зараз там, все, мої хлопці там фігачаться в окопах за що? За Україну, неньку, за дітей, за батьків, та, тобто за перемогу. А тут їм кажуть, радник міністра МВС, ну чи колишній вже радник, не знаю, може вчора вигнали, каже, пацани, ви отут фігачитеся, ото ви вже другий рік в окопах, коли закінчиться війна, ви ще 3 роки будете в трудових лагерях, бо ми вам не дозволимо виїжджати за кордон.
Це було не про них, це було якраз про взагалі чоловіків, але з військовими, мені здається, винесли окремо за дужки.
Ні, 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 ні. Там не говорилося, що ті, хто воювали, будуть, а ті, хто не воювали, не будуть. Не надо. Там якраз говорилося про чоловіків. І, ну, справа в тому, я ж це ж не з потолка, не з пальця висосав. Це ж мої ж то мені дзвонять, от нещодавно я ж мав, як кажуть, і можливості, і так далі, бачити з багатьма своїми побратимами. Вони кажуть, що за прикол, командир, <laughs> що за прикол? Тобто ми зараз фігачимося, а після того нас що, в трудові лагеря, тому що хтось там рішив, що ото так буде краще для України, а він хто такий? Ну, що за приколи? Так от, нам про це мовчати? Чи нам зразу на корню це обрубати, дати по шапці, показати, що це навіть не питання для дискусії в нашому суспільстві, щоб це просто-напросто вмерло в зародиші. Розумієте? От, і от питання тих тез, про які говорить шановний Раміс Юнус. Так нам про це говорити чи не говорити? І так скрізь. А я вибачаюсь, а про корупцію ми сьогодні маємо теж мовчати? Ну, я хочу сказати, що Джо Байден нещодавно президенту Зеленському сказав таку фразу, ну, на кшталт: Володя, ти не переживай, ми з тобою надовго. Він це для чого сказав?
Бо в Америці є святині, як я кажу, церкви. Одна церква називається «Свобода слова», вони туди ходять молитися. Інша церква називається «Верховенство права», і туди ходять молитися. Розумієте? А якщо я сьогодні промовчу, то всі люди, які подивилися Беня Марафон і подивилися там Радіо Свобода, вони увірують в те, що західні партнери розуміють, що в нас є корупція, і вони її сприймають. Так сказав міністр Марченко, так? Чи як там його? Ну, міністр фінансів. Ну це ж бред! А отже, якщо люди в це увірують, в цю пропаганду, то вони скажуть, ну то почекайте, ну то значить тоді можна? Ну як? Ну, <laughs> все нормально, все на мазі, ми в Євросоюз попадемо, тому що вони сприймають нашу корупцію. Ну все, нащо нам, які реформи вам, яких вам ще реформ не хватає? Розумієте, а потім, дивлячись на справу Татарова, подумають, ну почекайте, ну то ж забрали в НАБУ справу по безпреділу, віддали в СБУ, СБУ похоронило, нам про це теж мовчати. Той самий Татаров, який Микитась, який хабарі і так далі. Це той самий, який Янукович, тобто нам про це теж мовчати. Ні. Я хочу сказати, що ми трошки відрізняємося і від азербайджанського народу. У нас є оця козацька вольниця. Ми ж завжди жили по тому принципу, що над нами не було царя і не було султана. Ми вибирали собі гетьмана. І оцю козацьку вольницю, ну от вона живе по такому принципу. І то правда, ну давайте говорити відверто, ну скільки гетьманів ми виганяли, і іншого обирали, правда, ну було ж таке в житті. І це продовжується і зараз, в сьогоднішній, в новітній історії України. Ну Януковича теж вроді би вибрали, да, але як він почав заганятися, почав узурповувати владу, ну то ми його і нагнали. Ну тобто в цій ситуації, що я можу, ну, собі порекомендувати, я ж блогер, да? <laughs> Щоб, в принципі, можливо, погодитись в якійсь частині з тезами пана Юнуса, це, знаєте, як бити по флангам. Ну, Зеленський же ж верховний головнокомандувач. Ну, то значить тоді будемо бити Єрмаків, Татарових, просто нагадувати громадянам, що то він їх привів. Бо ми ж за них не голосували. Навіть виборці Зеленського за Єрмака і Татарова не голосували, розумієте? Але він їх привів. Просто будемо нагадувати, хто їх привів, і будемо тоді бити по флангам, це як військовий вже кажу. Ну, можливо, таким чином це і буде тим компромісом з тезами шановного Юнуса.
Так, бо просто це треба, мабуть, пояснювати людям. Я зараз дивлюсь, написала людина, Олена, відписуюсь від твого каналу. Підписуйтесь, там є прекрасні, чудові офісно-президентські канали, там завжди розповідають геть інші справи про те, як все добре. Нема питань. Але мені здається, що надзвичайно важливо підіймати всі теми, які стосуються нашого сьогоднішнього життя. І я в продовження, пане Ігорю, ви сказали про слова Вадима Денисенка. Його можна критикувати, хоча здається, що його вже всі розкритикували, там підтримувати, не підтримувати.
Але ми ж поміж собою, я впевнена, ви теж на кухнях ведете різні розмови, та, і у вас 14-річний син, і ви теж думаєте про його майбутнє. Дай Бог, що війни на його вік вже не буде зараз. І тут же історія в тому, а що буде, якою буде Україна після війни, після нашої перемоги, коли зійде ейфорія, і коли ми прокинемося, оглянемося і зрозуміємо, де ми опинилися. Та? Це розбита економіка, це от міністр Марченко, який розповідає про те, що 20 років не було такого рівня корупції, то, ну, а потім він нам скаже, що в нас нічого нема, що в нас нуль на рахунку, що в нас розбиті медичні заклади, освітні заклади, що чоловіки поїдуть до своїх дружин в Європі, які справді там залишаться, в них точно там в якоїсь частини буде робота і так далі. І це історія, як поборотися за націю. Тобто ясно, що насилувати нікого тут лишатися в Україні не потрібно. Всі мають хотіти жити в Україні, та? А не бути прикутими до неї. Це не там, пробачте, віковий батько чи мати. Ні, це має бути інший принцип. То, власне, як ви собі пояснюєте, що має держава зробити, щоб ваш син 14-річний, щоб такі, можливо, люди мого віку, старшого, молодшого, щоб вони тут лишилися? Як нам конкурувати з Нідерландами, Німеччиною та Америкою?
О, ну дивіться, це дуже серйозне питання. Нещодавно була зроблена соціологія в Польщі. Значить, 53% українців вже не збираються повертатися. Декілька місяців тому ця цифра була 18%, ой, 48%, а в минулому році ця цифра була 18%. Ви розумієте, яка різниця за цей час? А коли діти, якщо війна затягується, а ми розуміємо, що вона може затягуватися, бо ми це все бачимо поки що, то в цій історії діти підуть в школу, поступлять там в інститут, вивчать якусь мову там, де вони живуть. І коли закінчиться війна, мама скаже: слухай, треба їхати в Україну, в розбитий Бахмут, відбудовувати свою квартиру. І син скаже: мама, а чого я там поїду? У мене тут все добре, у мене тут друзі, у мене тут освіта, я тут вчусь в університеті, тут працюють закони. Знову ж таки, інша соціологія каже, що українці в декілька разів, більше як в два рази, хочуть відкривати свій бізнес, а не бути найманими працівниками, з метою самореалізації, досягнення успіху в порівнянні з європейськими дітьми. Тобто українці, вони в два рази більше хочуть відкривати бізнес, ну тобто працювати на себе, розвиватися. В них такі пріоритети. Розумієте? І він скаже: а що я поїду в Україну? Там корупція, там то, там то, там то. А що я там поїду? І як з цим боротися? Я вам скажу, ну от коли мене питають, ну от, ну ви ж воюєте там, ну от ви ж дивіться, економіка розвалена, те розвалене, те розвалене. А я кажу, що, ви знаєте, після нашої перемоги Я не знаю, яким буде той план Маршала, умовно, по відбудові. Але сюди піде колосальне вливання грошей. Просто колосальне. Тому що такі великі, як я кажу, такі великі відбудови країн, це є стимулювання економік і тих країн, які інвестують кошти. І це відбудеться. Нам потрібно тільки позбутися від самих успішних інвестнянь в Україні. Нам треба їх просто позбутися. І не тільки від них, але й від тих, хто їх толерує, від тих, хто їх сюди суне. Від цього треба позбутися. Я нещодавно задумався, а яким чином можна привабити інвестора, щоб він сюди йшов, окрім вливань план Маршала, де західні партнери будуть контролювати ті кошти, які вони виділяють. Ще ж треба, щоб і приватний бізнес прийшов, правда? Тоді в нас буде тут стільки високооплачуваної роботи, що не наші поїдуть на трускавку в Польщу, а поляки приїдуть на стройку десь там в Бахмут. Умовно, я зараз просто умовно. Чому? Тому що будуть більші зарплати, кращі умови. І не буде мій син відкривати бізнес в Польщі і платити податки в Польщі. Ну, я нічого про владу, окей, не в Польщі, давайте там у Франції. От. А буде відкривати в Україні, бо тут буде захищена інвестиція і так далі. А що для цього треба? І тут саме головне. Коли ми говоримо слово там антикорупційні реформи і так далі, ну вже люди настільки привикли до цих слів, ну кажуть, ну слухайте, вже хватить вже нас реформувати, вже реформуємося, вже 10 років реформуємося. Ну, а воно чогось не літає. Чому? Є антикорупційні органи, але наш відомий новостворений антикорупційний суд може Злочевського відпустити за штраф 68 тисяч гривень в той час, коли той чувак 6 лямів пропонував на хабар Холодницькому, ну, очільнику антикорупційної прокуратури. Розумієте? Тобто, ну це ж абсурд. І я ще раз наголошую, самі найбільші біди в державі Україна прикриваються або творяться, починаючи зі слів іменем України. Бо саме так починається рішення суду. Іменем України. Такий-то, такий-то суд рішив чи там ухвалив. Розумієш, так? Тобто, от саме це. І я натикнувся на одну ідею, яка, в принципі, мені імпонує, і, можливо, якась політична сила візьме це на прапор. Це буде прапор переможної на майбутніх виборах політичної сили. <laughs> Як я вже казав, хай живе республіка. Це стосовно президентської вертикалі. А друга теза, яку я зараз хочу сказати, це от з приводу, як же ж тоді реформувати ці суди? Де ж взяти нам 9 тисяч чесних суддів з досвідом роботи, з освітою, і щоб не були виховані на корупційних складових, навіть маючи високі зарплати. Ну, суддя Князєв всім в приклад. Да? Тобто зарплата сумасшедша, а все одно на бурачок ще пару мільйонів треба хапанути.
І я от думав над цим питанням, і я вам скажу, приклад дуже цікавий, і його треба, можливо, продумати. Я зараз не пропоную саме так, але Казахстан, 2018 рік. Казахстан привабив інвестиції в свою країну. Але так як в них корупції не менше, ніж в будь-якій країні пострадянського, як постсовкової, плюс давайте згадаємо, хто там, як там в них правителі обиралися багаторічно, 20-річно і так далі. Але тим не менше, що вони зробили? Вони відкрили, так би мовити, міжнародний там фінансовий центр Астани і змінили законодавство саме під такі речі, і який працював по принципах лондонського права. І запросили суддів з Британії. Чого вони виграли два моменти? Перший момент, що жоден чиновник, адвокат, рішалово і мусор, чи мент, як би їх там не називали, жоден Татаров і Єрмак не знають принципів лондонського права, тому не можуть порішати. Бо для того, щоб порішати суддю, йому треба запропонувати алгоритм. Ну, я кажу, як адвокат з 17-річним стажем. Тобто, слухай, ти йому, може, не давай там 5 років, а може, ну, коли, допустимо, да, тобто ми можемо зрозуміти, а як же адвокат каже в процесі, шановний суд, от 5 років це багато, давайте йому дамо умовно, тому що він такий хороший, але ще, окрім того, його дії треба кваліфікувати, ну і далі по тексту пішов собі ліпити оте все, що пов'язане з юриспруденцією, посилаючись на закони, на нормативну базу і так далі. І таким чином можна переконати, а в нас же ж суддя керується в більшості випадків чинним законодавством і внутрішнім переконанням. А от внутрішнє переконання тут дуже серйозне. Це було в часи Януковича, я дуже добре це пам'ятаю, як це відбувалося. Ну це просто абсурд, коли натяки і так далі. Ну, ми це проїхали. Того я і поїхав на Майдан, того я більше не повернувся в адвокатську роботу до сьогоднішнього дня. Не повертаюсь поки що. Бо не можу сказати в судовому засіданні слово «ваша честь». Бо адвокат, коли виступає, каже «ваша честь». А я знаю, скільки та честь стоїть, наприклад, в когось там. Розумієш? Тому така історія. І от запросили британських суддів, так би мовити, ну, в новостворений, нібито, ну, назвемо по-нашому, господарський суд. І інвестор прийшов, бо він захищений міжнародним правом, лондонським правом, і там судді, яким, ну, тобто до яких недовіри, ну, не може існувати, бо всі ж намагаються судитися в Лондоні, правда? Ніхто ж не хоче судитися десь там в Москві, там, <laughs> в Басманному суді і так далі. Тому от така от історія. Можливо, це один з елементів, яким ми можемо залучити отого інвестора. І мені це дуже імпонують такі от речі. Я на них дивлюся і з точки зору як юрист, як би це втілити в життя, і з точки зору як громадянин, який хоче, щоб ті студіки повернулись в Україну, зробили тут Кремнієву долину, зареєстрували тут всі свої айтішні бізнеси, і я як пенсіонер Буду сидіти десь на пляжі, отримавши дуже велику пенсію, і любуватися хвилями дуже великого Чорного моря, <laughs> наприклад.
Гарний план, а я, ви знаєте, як в доповнення, я не знаю, як це нормативно чи законопроектно провести, кажу, що на якийсь період в нас має бути підмінена людина на чиновницькій посаді на штучний інтелект. Саме тоді ми зможемо якраз побороти ту саму корупцію. Ну, але ж то таке, та як альтернатива. Що?
Я як прочитав штучного інтелекта, хто такий Лапін Ігор, то там він мені написав, що я з партії регіонів. Ну його в баню, не хочу я того штучного інтелекта. Він мені як напише зараз, то я потім, мене віку не хватить, щоб досидіти до кінця сроку. <laughs>
Добре, але це історія про як ми будемо жити в мирні часи. Давайте зараз поговоримо про механізм чи дорогу до цього миру. Тільки я перед цим нагадаю, друзі, ми з вами в Ютубі, тут діють свої правила, як і завжди, надзвичайно важливо, щоб ви нас підтримали своїм лайком, не забувайте про це обов'язково. Так само пам'ятайте, що для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова LIVE. Ну а шукати найпатріотичніший, найпрекрасніший YouTube канал Лапін from Ukraine надзвичайно легко за допомогою посилання, яке ми лишаємо в описі до нашого стріму. Нижче вікна трансляції ви знаходите ім'я Ігоря Лапіна, тицяєте і одразу опиняєтесь на цьому YouTube. Друзі, і підписуйтесь обов'язково. Пане Ігорю, є два механізми, два, точніше, шляхи. Один для нас надзвичайно зрозумілий, бо це те, що називається і ваша територія, це військовий фронт, ми з нього почали. Другий – це дипломатія. Та на цих вихідних багато вже говорено про Джиду, про Саудівську Аравію, але я би хотіла зупинитися на двох моментах. По-перше, Андрій Єрмак нам сказав, що буде ще два раунди. Один із них, він передбачає, що там можуть бути прямі перемовини з Росією. Та це перша історія. Ну, а друга, вона виникла буквально зараз, напередодні нашої з вами зустрічі. Президент Об'єднаних Арабських Еміратів має намір організувати зустріч Зеленського і воєнного злочинця Путіна в рамках майбутньої конференції ООН по зміну клімату. Це є така новина. Ані Зеленський, ані Путін цього не підтверджують, але арабський світ, бачимо, що і Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, вони займають таку позицію посередництва, та вони не тиснуть на учасників, але кажуть, ми готові, пацани, це все влаштувати. Мене занепокоїло, що так багато вже почали говорити про перемовини. А про що нам говорити? Ну, Пєсков сказав, 4 області наші, далі живіть як хочете. Чому зараз так активно педалюється саме ця тема?
Ну, що я можу сказати? Це, що ви тільки що сказали, це ще раз підтверджує те, що я в себе на YouTube-каналі говорив вчора. І будучи на ефірі на одному з телеканалів, вчора я теж говорив. Отже, це ще одне підтвердження пункту номер 6. Зараз я поясню, що це таке. Отже, що таке пункт номер 6? Ми всі знаємо формулу миру від Зеленського. В цій формулі миру є дуже багато хороших речей. Ну, там територіальна цілісність, ну, тобто все суперове.
Але в цій формулі миру я не бачив пункту, який називається членство НАТО. Ну, я просто його не бачив. Зрозуміло, що, ну, це ж не нам вирішувати, це країни НАТО мають вирішувати, але ж ми маємо до чогось стремитися. Ну, тим не менше, немає поки що. Ну, суть не в тому, суть в тому, що є такий пункт номер 6, це неможливість проведення переговорів до тих пір, поки останній російський чобіт не згине з нашої землі. І от тут вже були натяки в міжнародних, в західній пресі, я вже не пам'ятаю, де вичитав, бо дуже багато було, так би мовити, зливів, бо ж вся інформація по цьому саміту, вона ж засекречена. А коли засекречена, значить десь шукаємо, де нас хочуть зробити всіх вместе.
Так.
От. І я почав шукати, ну а звичайно, от коли туди поїхала Криворізька школа дипломатії на чолі з Єрмаком і його піар-менеджерами, то я почав так трошки, знаєте, напрягатися. Бо ж думаю, ну, мені ж Єрмак, ну, геть же ж не дипломат. Він ж, напевно, хороший юрист, але ж не дипломат, він ж не закінчував такого досвіду, верніше, дипломатичної роботи в нього ж не було. Ну, але тим не менше, ну, ми ж мусимо дочекатися. Отже, ви підтвердили мені мої опасіння, і я зараз їх озвучу. Скільки там в нас ще є часу? Трохи є, якраз хватить. Так, поїхали. Отже, ми всі пам'ятаємо, що президент Зеленський сказав, що поки не буде оцей шостий пункт, поки вони не заберуться з нашої землі, ніяких переговорів. А ще в інших інтерв'ю, цього немає в мирному плані, але він сказав, що ніяких розмов з Путіним він вести не буде, тому що там нема з ким говорити. Він буде говорити з будь-ким, хто буде новообраний, але не Путін. І тут я, як людина, і юрист, і військовий, але ще й як громадянин, який теж думає, що якщо довго війна, то діти не повернуться. Пам'ятаємо нашу попередню тему. Я теж за це думаю дуже сильно. Так от, я собі сижу і думаю, отже, по Конституції Путін має правити десь до 35-го року. Всі, хто підтримують цю тезу, мають зрозуміти, що треба йти в військкомат і бути готовим сидіти в окопах до 35-го року. Ну просто-напросто, якщо ми говоримо, цитати, верніше, заяви Зеленського, що він не буде вести переговори з Путіним. Бо нема з ким говорити. Ну, вбивця там, злочинець, міжнародний кримінальний суд, ордер на арешт там і так далі. Ну, розуміємо, так? Ну, тут же ж логіка є, Зеленський зробив патріотичну заяву. Ну, нам же всім подобається таке. Отже, ми повинні бути готові. Ну, окей, я готовий. А хто ще? Хто готовий до 35-го? Ну, я до 35-го можу і не дожити, бо мені вже трошки більше років, але тим не менше. Середній вік мужчини в Україні 62 роки. Пенсійний більше, а прожитковий 62.
Ну, я внизу, що це слова Олександра Мусієнка, та я йому довіряю, як припущення, коли ми говоримо про те, скільки ми ще будемо воювати, то Олександр Мусієнко каже, стільки, скільки нам будуть озброєння давати.
Це до війни. Це до війни було.
Я припускаю, пане Ігорю, що ну окоп окопом, але теж не прикриті нічим, ви там сидіти не будете. Це теж важливий факт, тому не 35-й рік.
І як сказав Бен Ходжес, На доповіді, що а якби ми не давали Україні зброю, то вони би вистояли би. Каже, вистояли би, просто більше їх би загинуло, вони би сокирами і лопатами воювали би по лісам. Тому, ще раз наголошую, питання ціни цієї перемоги. Я говорю зараз про жертви, жертвеність українського народу. Так, ну, повертаємося до теми, яка стосується міжнародки. Отже, як я на це дивлюся? Тобто, перше, це 35-й рік, Путін вже, ну, не президент, і тоді, ну, можливо, але ж ми знаємо, що це ж в Росії ж можуть Конституцію ще 5 разів переписати. Ну, тим не менше. Отже, ця теза, вона така трохи напрягаюча для всіх українців, має бути як то душ на голову, що дуже патріотична заява президента Зеленського, вона трошки тако має бути ще з другої сторони, має ще другу сторону медальця. Розумієте, так? І другий момент, допоки вийдемо на кордони 91-го року, то ніяких перемовин. І тут в мене така думка, а вихід на кордон 91-го року – це кінець війни? Це вихід на кордон 91-го року, це вже відсутність загрози з боку Росії. А вихід на кордон 91-го року, а чи не суперечить це так званій нам ненависній Конституції ненависної Росії, у якої Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ і Крим – це територія Росії. Тобто Росія з цим змириться і піде на перемовини, змириться, що ми згідно її Конституції віджали в неї, грубо кажучи, території. Ні, ну ми розуміємо норми міжнародного права, наше законодавство, наша земля. Це я все зараз кажу просто-напросто. Хто увірував в фразу, що на кордоні 91-го року Росія піде все рівно, що Росія буде готова до перемовин? Ні. Росія не піде ні на які перемовини. Сьогодні для того, щоб зробити паузу, переозброїтися і так далі, вони підуть на перемовини, але ну, визнайте реалії на землі, як вони там кажуть, да, і так далі. А потім вони скажуть, визнайте нашу конституцію, ви якого біса в Херсоні сидите? Ви наш Херсон, русский, исконно русский город оккупували, розумієте? Тобто вони будуть все ліпити. Тому Путін живе по принципу, даєш йому пальчика, він каже, ням пальчик, ти кажеш, ну добре, але тільки ти більше, чим сюди не кусай. Він такий, гоп сюди. Зразу каже, ну як, ну ми вже все ж питання узгодили, тому давайте поговоримо про тут. Десь так приблизно це виглядає на мові жестів від Росії. Тобто він все рівно буде далі і далі навертати. Так от, кордони 91-го року. Ми вийшли. Що може нам свідчити про мир? Відсутність загрози з боку Росії. А що може бути відсутність, загарантувати нам цю відсутність загрози? Ну, розпад імперії. Але ж імперія ж не розвалиться завтра. Ну, ми ж це розуміємо, вони ж в космос всі не улетять. Отже, нам треба ж якось пересидіти цей період, поки вони розваляться. А пересидіти ми можемо під парасолькою НАТО.
Але ж нам кажуть, яке вам НАТО, пацани, у вас війна на території. А ми кажемо такі, знаєте, ми вже ж вивчили історію, ми кажемо, почекайте, почекайте. ФРГ стало членом НАТО без ГДР. ГДР був окупований. Коли звільнився ГДР, він приліпився до ФРН, і от тут стала така історія. А західні партнери кажуть, почекайте, почекайте, він то був окупований, але активних бойових дій не було. <laughs> Ракети через забор, через ту Берлінську стіну не літали. І Путін там ходив, як этот, ФСБшник, КГБшник. Ну, суть не в тому. Я буду зараз закінчувати цю тему. І хочу сказати, що це дуже небезпечні тези. З однієї сторони, західні партнери, як було відомо зі зливів в західних медіа, всі погодились з територіальною цілісністю України. Але що є територіальною цілісністю України, на яких межах для Росії, щоб вона пішла на ці перемовини? Херсон чий? Запоріжжя чиє? Донецьк чий? Ну, розуміємо, так? Тобто ця проблема, з однієї сторони, вроді би як погодилися, бо там десь Китай приїхав, ну, нібито позитивний сигнал, Китай приїхав без Росії, погодився приїхати без приїзду Росії, а з другої сторони, а що Китаю не їхати? Ну, Китай сказав свою тезу, завтра там якийсь там умовно аргентинський президент скаже зовсім іншу, і що нам то дасть? А ми вже нібито від шостого пункту, ну, типа, не наполягали на ньому, як прозвучало в деяких медіа. А чого ми не наполягали? Ну, навірно, того, що от того. Того, що Єрмак вирішив, що, можливо, вже можна сідати за стіл переговорів з Путіним, і тут от ваші ті тези, які ви зараз сказали, що там в Абу-Дабі готові нам навіть це організувати, коментарів поки що нема, значить, якщо ці вже тези звучать від арабських партнерів, значить, це прозвучало і там. Просто чому це все засекретили від нас, це питання інше від всіх. Значить, щось там вирішується. Чи зрада, чи перемога на сьогоднішній день? Я, чесно кажучи, от я дуже добре пригадую, якщо не помиляюся, да, вже друга половина лютого, перед самим повномасштабним вторгненням, коли рух опору капітуляції, дуже багато громадян України вийшли на Хрещатик і сказали: «Ukrainian will resist». Тобто, пане президент, що б ви там не напідписували, якщо ви зрадите національні інтереси України, українці будуть чинити опір. Вот така історія. Але я хочу, щоб всі спустилися на землю грішну і зрозуміли, до якої межі ми можемо чинити опір, скільки часу і так далі, і з якими засобами. Одне, що мене радує в цій історії, слова, те, що ми починали. Джо Байден, Володю, ми з тобою надовго, так що ти не розстраюйся. Ну от і все. Тому будуть давати стільки, скільки треба, повірте мені. Ми вирішуємо зараз дуже велику геополітичну проблему. Бо для Америки є два полюси протистояння. Один – це Китай, з яким вони торгують все рівно. А другий – це Росія, з якою вже навіть ніхто там не базарить. Розумієте? Але Виділяючи один якийсь там відсоток від свого великого ВВП на інвестицію в Україну, вони вирішують проблему цілого того полюса, який зветься Росія, разом з його армадою і з тим всім лайном, яке воно там мало. Розумієте? Тому що ми сьогодні утилізовуємо другу армію світу. Ми її утилізовуємо за 1% від ВВП Сполучених Штатів. Ви уявляєте, якби вони вкинули би 3%? Розумієте? Я от про це кажу. Китайський політик, кажу Китай, американський політикум це дуже добре розуміє. І, до речі, і республіканці, і демократи. Вони це розуміють. От повірте мені, я, ну, можливо, я маю мало інформації, але я в це вірю. Навіть по тій інформації я бачу, що так воно і є.